З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу батьківщину наша організація почала працювати в напрямках евакуації людей, де ведуться бойові дії. Також під час евакуації ми почали розселяти внутрішньо переміщених осіб і стикнулися з проблемою місця поселення і місць, які підготовлені для В П О. Разом з Рівненською обласною військовою адміністрацією та разом з керівництвом громади підібрали дане приміщення для того, щоб підготувати тут місця для проживання приблизно двохсот внутрішньо переміщених осіб.
Наразі Рівненщина є тиловою областю, і ми активно приймаємо внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні до нас приїхало близько вісімдесяти п'яти тисяч, п'ятдесят вісім тисяч з яких залишилися проживати на постійно. Ми забезпечуємо внутрішньо переміщених осіб місцями для проживання. Активно працюємо для того, щоб забезпечити їх речами першої необхідності. У цьому нам допомагають громадські організації, і ми активно напрацювали певний діалог співпраці з ними. У вересні дві тисячі двадцять другого року між Рівненською обласною військовою адміністрацією та благодійним фондом сто відсотків життя Рівне був підписаний меморандум про співпрацю, в рамках якого ми обрали один об'єкт і працюємо над покращенням житлових умов для внутрішньо переміщених осіб.
Громада Демидівщини теж вирішила долучитися до того, щоб все-таки знайти для цих людей прихисток із допомогою інвесторів із Європи, які сьогодні надзвичайно важливу роботу роблять для нашої, для нашого українського народу, спільно, спільними зусиллями з обласною адміністрацією, з районною військовою адміністрацією, все-таки готові реалізувати такий проєкт на теренах нашої Демидівщини.
Проєктом передбачено першочергове створення мінімальних умов проживання за міжнародними гуманітарними стандартами для осіб, які вимушено були переміщені до Рівненської області. Зокрема, на базі санаторію «Хрінники» буде створено місце компактного проживання, в яких в рамках проєкту буде оновлена система опалення та водопостачання. Загальна вартість проєкту становить двісті сорок вісім тисяч доларів. Проєкт реалізовується за стратегічної підтримки кластеру житла в Україні, який співкоординується Агенцією О О Н у справах біженців та за фінансової підтримки Гуманітарного фонду України.
Для Рівненської обласної військової адміністрації комунікація, а також тісна співпраця з організаціями громадянського суспільства надважлива. За рік роботи ми бачимо, що деякі громадські організації показали себе дуже дієво і стали величезною допомогою для влади на сьогодні. Тому будемо комунікувати, будемо працювати далі.